Був собі пан та лакей. То як були вони ще малими, так укупі грались, і все у них зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив те і те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз загадує йому. Принеси мені, каже, видимо й невидимо. То йде, плаче, та й прийшов десь у ліс. Та такий страшенний, що господи. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату, та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає. Видимо й невидимо, подай стіл. Тут одразу, де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. То дід напився, наївся. Та видимо й невидимо, прибери. Зараз де все оте й поділось. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. Ану, каже, і я зажадаю того собі. Видимо і невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялось. Він напився, наївся, тоді й питає. А що видимо й невидимо? Може, тобі у цього хазяїна набридло? Та набридло, каже. Так ходім зі мною. Ходім. Ото й пішли. Він, що версту відійде, гукав. Видимо й невидимо, чи ти тут? Тут, хазяїне, не бійсь, я не останусь. Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються. Людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубав, і що треба підняти, топір устромиться, сам і нагору витягне. Видимо й невидимо йому й каже: поміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш. От то тільки сказано, а тут і дідок іде. Він і каже: проміняй мені, діду, цей топор на видимо і невидимо. Яке ж воно? Він тоді зараз: видимо й невидимо, подай стіл. Дещо й вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука, чому не проміняти? Та й віддав йому топор. От він вийшов за кряж, та видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе озивається.
От випало йому знову йти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом ліса ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це, питав, діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка, ось дивись. А ну, каже ломачко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба й звалить, то й звалить. Він тоді до свого. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялось. Дід напився, наївся, та й пристав до нього. Проміняй мені його на ломачку самобійку, та й проміняй. А видимо й невидимо і каже йому: та й проміняй, бо я знов до тебе, як гукнеш, буду. Він проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто. Зайшов він у трактир, якраз як закомандує. Видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся, та ще коло себе чоловік десять нагодував, та тоді видимо й невидимо, прибери. Дещо й поділось. А у тому трактирі гуляв вояк, побачив та й каже: це ще не штука, а от штука. Ану, прути, нуте. Де не взялись прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Ось проміняй, каже мені на своє видимо й невидимо. А видимо й невидимо, та проміняй, каже, я знову тебе буду. Він проміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто, та видимо й невидимо. Тут, хазяїне, не бійся, озивається. От прийшов він до свого пана, а в нього саме гості були, та й сусідів понаїздило такого. Пан як побачив, що він повернувся, кричить: «Ей, подать канчук!» Ні, каже, підожди. Бий гостей, ломачко самобійку, та добре бий. Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали. Він тоді до прутів: «Прути, нуте!» Як візьмуться ж ті прути коло пана. От як відчистив добре пана, то той йому нічого вже не каже. Тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскав, сам рубав, сам і теше, а він тільки походжав і приказує.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую.